Я вам зроблю румтур готелю, бо так вам і не показала. Ось таке ліжко двохспальне, світильнички, диванчик такий, є дзеркала по боках, бачите. І ось дивіться з вікна, який вигляд. вісімнадцятий поверх, можете собі уявити. Яка тут висотінь. Столик для роботи, дуже зручно, сідаю щось пописати. Телевізор, шухляди ось такі, з таким. Чекайте, як воно ще й відкривається. Тут зрозуміти. Шухляди ось такі. Все тут шафа. Шафа і халати, бачите, світло загорається. І хочу сказати, що в кожному номері є противогаз. Міні-кухня, ось така чайничок. Це витяжка, тут все. Ванна кімната. Тут ванночка є. Можна крани такі. Плюс ще душ є. Ну і, звісно, тут така кімнатка, унітаз. Ось так у нас тут у готельчику вам покажу. Водичка завжди, вода завжди і кругом є. Кругом вода є. Куди ви чи в таксі сіли, чи де, водичка кругом є.